Вітаю! В ефірі програма «На часі». Щоп'ятниці у Хмельницькому відбувається акція «Поверніть героїв з полону». Рідні та близькі тих захисників, які перебувають у російському полоні або зникли безвісти, виходять нагадати світу про свій біль, звернути увагу світової спільноти на повернення українських бранців. Більше про акцію поговоримо з координаторкою Лесею Стебло та учасницею Аліною Войтюк. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
Тож почнімо, напевно, з того, нагадайте, яка мета акції і до кого скандуєте гасло «Поверніть героїв з полону».
Ну, перш за все, наша мета – це привернути увагу суспільства до питань тої проблематики величезних викликів родин військовополонених та безвісті зниклих. Ну і також увагу до міжнародної спільноти, тому що сьогодні країна-терорист має нести відповідальність за всіма нормами міжнародного законодавства за ті всі злочини, які вони вчиняють. Було обіцяно одне, а на сьогодні ми маємо зовсім інше. Більшість тих, хто з перших днів, коли ми вийшли на акції, це був 22-й рік, серпень місяць, більшість тих родин і досі з нами ходять з розумінням того, що їхні рідні й досі залишаються в полоні. Тобто вже майже 3 роки боротьби, великої титанічної боротьби за тих, хто в полоні. Ну і також доєдналися вже 2 роки, як доєдналися родини безвісті зниклих. На жаль, з кожною п'ятницею цих родин стає все більше і більше. І ось ці масштаби болю, масштаби витривалості, масштаби боротьби ми хочемо показати не тільки нашому українському суспільстві, але й бути також підсиленням для дипломатів, для перемовників, які доносять нашу біль, нашу проблематику на всіх міжнародних майданчиках, що українці – це нація, яка вміє боротися за своїх.
А знаємо, що координатори акцій та й учасники акцій співпрацюють з різними організаціями, структурами, які інформують про безвісти зниклих, про тих, хто у російському полоні. Які результати цієї співпраці?
Насправді ми тісно з ними співпрацюємо з усіма, тому що всю офіційну інформацію ми можемо черпати лише в офіційних структурах. І самі представники офіційних структур насправді дуже підтримують такі акції, тому що вони розуміють, що ми – це голос, ми не маленький голос, а такий досить гучний.
тому що нас багато, і тоді ми можемо мати якісь більші важелі впливу не лише на країну-агресора, бо, ну, на жаль, на них це не впливає, а на наших союзників. Тому що я завжди говорю, що якщо будуть кричати мільйони, почує весь світ. Тому максимально важливо об'єднуватися і максимально важливо долучатися до таких акцій, щоб нас почули. Не можна вимагати від світу якихось дій і разом з тим сидіти вдома на дивані, нічого не роблячи. Тому закликаю навіть тих, в кого ніхто не зник безвісти, ніхто не воює, ніхто не в полоні, ніхто не загинув. Знайти декілька хвилин свого часу. Якщо не можете прийти на цілу годину, прийдіть на 5 хвилин і все-таки станьте поруч, тому що не можна робити вигляд, що війни немає, що вона вас не стосується. Здається, вона зачепила вже кожну сім'ю, когось більше, когось, можливо, менше, але не можна робити вигляд, коли ми воюємо вже стільки років.
За час свого існування акція «Поверніть героїв з полону» стала таким своєрідним колом єднання тих, в кого чиїсь близькі десь зникли безвісти чи у російському полоні. Розкажіть про те, що організовуєте для таких родин, для таких дружин, матерів, ретрити, спілкування з психологом тощо.
Угу. Ну, я хочу нагадати, що в 22-му році, коли ми зустрілися в молодіжному центрі з родинами військовополонених, на той момент, власне, ця ідея народилася. Тому що ми всі, ті люди, які були присутні на цій зустрічі, ми всі розуміли, що таке війна. Тому що більшість з тих громадських активістів, волонтерів з 2014 року допомагали військовим, розуміли важливість підтримки військових і членів їхніх родин. І ось тут, на цій зустрічі, ми познайомилися з родинами військовополонених. Я пам'ятаю, в період АТО ООС у нас було двоє наших хмельничан, за яких ми боролися. І коли ми виходили на такі схожі акції, вони не були такими системними на центральний майдан нашої незалежності біля обласної державної адміністрації. Я пам'ятаю, що це тільки були родичі, побратими цих хлопців і така невелика кількість волонтерів. І ми тоді стояли, це було настільки боляче, але ми розуміли, наскільки це було важливо, що ми привертали увагу тоді за допомогою засобів масової інформації. Так наразі зараз ми, коли зустрілися з родинами, ми зрозуміли, що ця підтримка важлива один для одного, бо ми не могли розуміти, і ми зараз досі не розуміємо, наскільки цей шлях буде тривалий, наскільки він буде довгий.
Ось вже майже 3 роки пройшло з моменту започаткування першої акції. Кожної п'ятниці, от так, за рахунком вже сьогодні 151 акція. Кожної п'ятниці люди приходять, доєднуються і вони виснажуються. Ну і звичайно, що в зв'язку з цим ми розуміємо, що їм потрібен різний спектр послуг. Тобто це не тільки комусь потрібна і юридична, і психологічна допомога, а комусь потрібна психолог, який працює з дорослими, комусь потрібен дитячий психолог, який допомагає знайти шляхи вирішення тих внутрішніх викликів, проблем, з якими стикається дитина, тому що так само переживає ось цю ситуацію, або невизначену втрату, або має розуміння, що його батько знаходиться в полоні. Дуже класно, ефективно ми, коли як громадська організація ще «Захист об'єднання волонтерів», і зараз дуже класно, що в нас в партнерстві є багато громадських організацій, які розуміють, що тут має бути якраз синергія і єднання. Ми почали надавати таку психологічну допомогу, взагалі створювати коло своїх, тому що коли є коло своїх, коли зустрічається, наприклад, дружина, яка чекає свого чоловіка з полону, так, з такою самою дружиною, вони можуть проговорити те, що їх болить. І, звичайно, що фахівець, який може, знає, так, як направити, допомогти, дає цей супровід, це в рази допомагає легше проживати цей дуже важкий шлях. Дуже класно, що сьогодні є можливість з допомогою і підтримки органів місцевого самоврядування, тому що ми от разом в партнерстві з організаціями, з якими і на акції виходимо, і організовуємо автопробіги. Я пам'ятаю перші автопробіги, і зараз крайній, який дуже потужно був проведений. Це дійсно все про взаємодію, про синергію, про те, що сьогодні ми не можемо між собою ділитися на свій чужий. У нас є єдина мета – дочекатися тих, за кого ми виходимо, знайти тих, за кого ми виходимо, допомогти пройти шлях підготовки родинам, тому що сьогодні величезний виклик для суспільства – це саме неготовність. Немає належної кількості тої інформації, як чекати, коли прийде моя рідна людина, які можуть бути виклики в сім'ї. Це і особисте спілкування чоловік-дружина, це спілкування батьки-діти, це спілкування загалом в суспільстві, тому що цінності зовсім міняються в тих людей, які проходять такі випробування. Ну і, звичайно, що от і міжнародні партнери, і різні ініціативи від нашої Хмельницької міської територіальної громади дають можливість зорганізовувати триденні такі зустрічі, відновлення, ретрити ми їх називаємо, для того, щоб знайти ресурс. Тому що окрім внутрішніх викликів, постійних переживань, постійної напруги, постійної психологічної напруги, кожна родина має якесь зобов'язання, буденного характеру, так, і ще це величезне навантаження. А за цей тривалий час люди дуже сильно виснажуються. Тому спектр послуг він досить великий є, починаючи від юридичного супроводу, звичайно, що такими відновлювальними зустрічами, якими ми особливо зараз в літній період часу намагаємося наповнити сім'ю тими силами, які їм ще дуже будуть потрібні.
Учасниками акції стають також і родини тих, в кого вже повернулися близькі з російського полону. Розкажіть про ці щасливі миті повернення. Чого потребують захисники першочергово, коли повертаються? Про що розповідають, як їх підтримуєте?
Можу поділитися такими дуже приємними емоціями, які гріють мені душу до сьогодні. Я була на одній з таких зустрічей зовсім недавно. Це повернувся син однієї з учасниць з полону. Він вийшов в почесний полон у Маріуполі, захисник заводу Ілліча. Зустрічали ми його в Старокостянтинові. Емоції ну, такі, що їх неможливо передати. Я така була втішена і рада, що мені здається, що я дочекалася свою рідну людину, бо насправді за такий довгий час ну, ми всі, напевне, стали рідними один одному і радіємо всі разом, і плачемо всі разом. Це неможливо передати. Про що розповідають захисники? Та дуже мало вони розповідають. Маю таку підозру, що вони просто хочуть залишити позаду той страшний етап свого життя і, напевне, що надолужити оте все втрачене, оте все, що вони могли прожити. Бо насправді цьому захиснику 22 роки. Ну, не мало би бути на його життєвому шляху в такому юному віці вже 3 роки полону. Ну просто не мало би бути за інших обставин. Але, на жаль, маємо те, що маємо, і дуже сподіваюся, що ми всі дочекаємося своїх захисників. Так, я розумію, що тоді будуть нові виклики, нові проблеми, бо час іде, ми змінюємося. Хлопці і дівчата, які в полоні, вони теж змінюються, тому що йде час. Прийдеться вчитися жити разом наново якось, але це все буде згодом. А зараз наша місія – дочекатися всіх і кожного.
І я би ще хотіла також додати про те, що, як сказала вже пані Аліна, стосовно того, чому наші захисники, які повертаються, не хочуть про це говорити. Тому що насправді це надзвичайно травмуючий досвід не тільки для них самих, але й оту величезну любов, яка їх зігрівала однозначно кожної хвилинки, коли вони перебували в цих надскладних умовах. Це теж про те, що вони дбають про ментальне здоров'я своїх рідних, тому що я точно знаю, що ці люди, які пройшли це горнилище, ці випробування, вони не хочуть травмувати свою дитину, свою маму. І це вже, як говорю, як психологиня, яка працює з різними категоріями, і в тому числі з тими, хто повертається з полону. Найбільше потребують це реабілітації. І для нас, якщо говорити про взагалі відновлення, то перш за все це фізичне і психологічне відновлення, психічне відновлення. Ми дуже віримо в те, що в нас в Хмельницькій територіальній громаді буде той омріяний реабілітаційний центр, який буде давати спектр послуг різних. І дуже важливо ще розуміти те, що коли вони вже мають можливість після певних процедур відновлення повертатися додому, дуже важливо готувати родину, дуже важливо готувати оточення, суспільство, щоб люди не задавали травмуючих питань, щоб люди не задавали, як тобі було, чи страшно тобі було. Звичайно, що страшно, це нелюдські взагалі випробування, які випали на долю тих людей, які дають нам можливість жити. І тому, коли ми виходимо кожного разу на акцію, ви знаєте, я скажу від себе, мене найбільше що болить? Болить те, коли люди опускають очі і тікають. Для мене це незрозуміло, це так просто, просто зробити жест подячності, так як ми завжди вчимо на наших зустрічах, на навчаннях. Жест подячності, так само, як ми це робимо військовим, так само цим родинам, тому що кожна родина, да, от пані Аліна чекає, шукає, чекає, сподівається на повернення свого безвісти зниклого чоловіка. І я точно знаю, що кожна родина, яка дивиться на людей, які проходять повз нас, чекає отого морального компоненту підтримки, який нас відрізняє від наших ворогів. Тому що ми, українці, це насправді справжні українці, люди, які вміють відкривати свої серця, відкривати свої домівки, відкривати своє особисте і ділитися з цим. Але якщо це робиться щиро, так, ми це бачимо, ми хочемо віддати оту любов, якою ми можемо поділитися. І коли люди опускають очі і тікають, насправді це дуже боляче, бо дійсно ми є тим голосом тих військовополонених і безвісті зниклих, які це наш обов'язок, який може достукатися і бути тим важелем впливу на перемовини, на процеси. Тому що, згадаймо, коли почалися акції, вони одиночно в місті Хмельницькому в 22-му році ми виходили невеликою кількістю людей.
Згодом доєдналися родини безвісті зниклих. На сьогоднішній день в більше як 20 громадах тільки нашої Хмельницької області такі акції відбуваються. Також і в місті Хмельницькому окремо об'єднуються між собою родини з різних підрозділів, і вони виходять, і вони є тим голосом. Тому ось тут величезний заклик і відповідальність до суспільства. Ідете ви, ви ж користуєтеся телефонами, ви маєте для себе в цей момент зрозуміти. Хвилина мовчання, ми зупиняємося, незалежно від того, чи ми вдома, чи ми на роботі. 9-та година, як пані Аліна каже, в неї будильник стоїть на без 2 хвилин чи без 3 хвилини 9-та година. Тому що це наш обов'язок, надто величезна ціна. Звучить гімн України, зупиняйтеся, де би ви не були, тому що це шана і повага. За гімн України, за синьо-жовтий стяг вбивають, катують, знущаються, гвалтують. І невже що має статися, щоб люди змінили своє відношення? Я для себе не розумію. Ми кожного разу дякуємо тим людям, які дійсно, біжучи у своїх справах, зупиняються, призупиняються, фотографують через соціальні мережі, розповсюджують цю інформацію. Це не складно, це всього лиш навсього один натиск на екран телефону і знак подячності. Бо кожна родина, кожна мама, кожен батько, сестра, брат, побратими, родини звільнених з полону, громадські активісти. Ми це бачимо. Навіть якщо одна людина зупиняється, значить ми це робимо недаремне, значить ми змінюємо свідомість людини і, скажімо так, робимо все для того, щоб таких свідомих, відповідальних людей ставало більше. Це дуже просто. І кожного разу подумайте потрібно, а як тим людям, хто зараз в полоні? Хто не має права підняти вгору очі, подивитися в небо, хто не має права взяти телефон в руки і перезвонити до своїх рідних, хто не має права навіть сказати слово рідною мовою, бо за це будуть катувати. Оце наша відповідальність. Можна багато робити гасел, можна багато робити не знаю, публікацій, як ти любиш свою державу, як ти поважаєш громадян, як ти вболіваєш за військових. А от такими практичними речами насправді люди показують своє єство. Так, можливо, комусь і образливо, коли ти якісь незручні, некомфортні речі говориш. Але сьогодні ця титанічна боротьба, вона не має бути просто так. Ми сьогодні є голосом, кожен з нас, незалежно від віку, від соціального статусу, ми сьогодні кожен є голосом тих, хто сьогодні безвісті зниклий або знаходиться досі в полоні і чекає на звільнення. Це наш громадянський обов'язок і крапка.
Просто щоб не прийшлося потім опускати очі. Все одно всі війни закінчуються, скільки би вони не тривали, вони закінчуються. І війна закінчиться. І я чітко знаю, що мені соромно не буде. Мені не прийдеться ховати очі і опускати. Хотілося би, щоб кожен громадянин міг так само чітко і вільно це сказати і розуміти.
Пані Аліно, а розкажіть свою історію, за кого ви ходите на акції, про свого героя.
Так, до акції я долучилася вже десь близько року, напевно, що 6 березня 24-го року мій чоловік зник безвісти. Він воював в 15-й бригаді Національної гвардії. Мобілізували його, прийшла повістка, ну, ніякі такі питання, що не з'являтися або ще щось, вони, в принципі, не обговорювалися, бо в нас в обидвох дуже така чітка громадянська позиція. Чоловік сказав, напевне, прийшла моя черга, треба йти. І в квітні 23-го року він пішов до війська. Ще зимою на малої день народження він встиг приїхати у відпустку, бо це прям була мрія нашої доньки. Вона все дуже питалася, чи тато приїде. Ми зробили, скажімо так, все можливе і навіть неможливе для того, щоб ця відпустка все-таки сталася. Вони тоді втримали дуже складні позиції і їх відпустили у відпустку. На початку лютого він поїхав уже на службу, а 6 березня він зник безвісти. Я про це тоді ще не знала, я дізналася вже 11 березня після вихідних. В суботу в мене вже закралися думки якісь нехороші, бо я розуміла, що він вже би мав вийти з позицій. І ну, він завжди виходив з позиції, завжди дзвонив, незалежно від того, чи це 4 ранку, чи 5, бо він розумів, що ну, я собі місця просто не знаходжу. Але, скажімо так, я ще себе тішила ілюзією, що, можливо, затрималися, бо всяке буває, можливо, орки криють, вони не можуть вийти. Затримались на декілька днів, але в понеділок мені вже прийшло сповіщення, що чоловік безвісти зниклий. Описати свої емоції тоді, напевно, це нереально. Зараз, здавалось би, я можу про це спокійно говорити, але насправді це не зовсім спокійно, бо всередині все одно все перевертається. Тоді я думала, що, напевно, я маю або померти, або світ зупинитися. Одне з двох. Не сталося ні того, ні іншого.
І я розуміла, що я маю робити якісь дії для того, щоб ця справа кудись рухалася. На щастя, у мене є дуже близька мені подруга, в якої на той час чоловік був військовополонений. І вона стала тою людиною, яка покроково мене провела по всіх пунктах, які я маю зробити. І коли це все вже було оформлено, всі кроки були зроблені, я зрозуміла, що насправді таких людей, як я, дуже багато, і мені би дуже хотілося стати такою людиною для них. Бо весь цей відчай, це нерозуміння, що відбувається, куди йти, в які двері стукати, і банально, щоб тебе хтось вислухав просто. І я почала шукати в соціальних мережах дружин, матерів з бригади мого чоловіка. І так в нас з'явилося об'єднання, наразі в якому я є координатором. У нас насправді дуже багато. Остання офіційна цифра, яка я знаю по безвісти зниклих, це 250 чоловік з нашого підрозділу, да, з 15-ї бригади.
З вашого підрозділу.
І насправді дуже важливо бути об'єднаними, тому що це люди, які тебе розуміють без слів, які розуміють, що в якийсь момент ти можеш просто зірватися, бо все накопичується, накопичується, ти стараєшся стримуватися, але буває, що зриваєшся на рідних і близьких людях, бо це дуже неправильно, але зазвичай страждають найближчі. Тому що якщо на людях ми стараємося якось триматися, то насправді триматися дуже складно. І коли тебе питають, чи все гаразд, ти відповідаєш, що все гаразд, але насправді розумієш, що взагалі нічого не гаразд, бо взагалі цього всього не мало би відбуватися. Але, на жаль, маємо, що маємо. І спочатку я не могла просто виходити на акції. Я знала, що вони є, але не могла, це теж треба налаштуватися. Перших, напевне, акцій 10 я просто ридала. Незалежно від чого. Грає гімн, я плачу, промова пані Лесі, я плачу, промова ще чиясь, я плачу. Потім просто, напевне, звикаєш жити поруч з тою думкою, що все так, на жаль. Але це віра. Це віра, яка стоїть поруч з безнадією, бо це емоційні гойдалки. І якщо сьогодні я на 100% впевнена, що мій чоловік живий, здоровий, він просто в полоні, я просто про це не знаю, то завтра, умовно, я вже ні в чому не впевнена і розумію, що пройшло стільки часу, не може такого бути, якби він був в полоні, ми б вже про це знали. І ці гойдалки постійно, і вони щодня.
А от такі зустрічі, такі ретрити, які проводяться, це, напевне, для відновлення, для черпання того ресурсу, тому що, щоб боротися, треба мати силу. А якщо кожен день плакати в подушку, ну, сила закінчується, і ти розумієш, що в тебе ще є дитина, в тебе є батьки, є твої батьки, є чоловікові батьки, для яких ти теж маєш бути опорою. Тому важливо все-таки якось трошки відволікатися, виїжджати на якусь природу, на якісь заняття, на якісь такі психологічні тренінги, які все-таки дозволяють трошки відволіктися і почерпнути оцю енергію для подальшої боротьби.
А яка статистика тих, хто от знайшовся, безвісти зниклі були, а вони знайшлися, і взагалі що змінилося в процедурі повернення з полону? Теж яка статистика? Чи багато тих, хто повернулися за останній час?
Ну, направду, ми не можемо вам зараз дати таку остаточну цифру, тому що цю інформацію точно володіють представники ТЦК. Але ми знаємо, ми такий підрахунок ведемо з числа тих, які входять в нашу спільноту. Стосовно безвісті зниклих, я хочу сказати, що нам дає надію. Так, вона хай невелика, хай вона маленька, але здається, з попереднього обміну, який був, з всіх тих, хто були обміняні, 35 було людей, це ті, які мали статус безвісті зниклих. В межах тої кількості біди, яку ми маємо, і тої кількості безвісті зниклих, це дуже маленька цифра, так? Але 35 родин дочекалися. 35 родин, які, можливо, теж були в величезній безнадії і в безвиході, дочекалися і отримали той довгоочікуваний дзвінок і ті довгоочікувані обійми. З нашої спільноти, з якою ми виходимо вже от стільки п'ятниць на наші акції з «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісті зниклих», скажу так, що один хлопець, який теж рахувався безвісті зниклим, він мав складне поранення, і десь за 8 місяців він дав знати про себе і знайшовся. І ця історія теж для нас велика мотивація, це теж чудо, знаєте. З тих, хто повернені з полону, з родин, якими ми зустрічалися, ну, відсотків вже 40, з якими ми вийшли вперше, вони вже дочекалися. І це така велика радість. Тобто мама, яка чекала сина, бабуся з мамою, які чекали сина, дружина, яка зі своєю донькою виходила, це прикордонниця, так, яка виходила зі своєю донькою і зі своїми рідними.
Дочекалися чоловіка. Шлях дуже складний, шлях насправді дуже непростий, він дуже виснажливий. Але ось ці акції, ця спільнота, як на мене, це об'єднання, це, знаєте, ота опора, за яку можна, коли тобі здається, що ти падаєш, на яку можна опертися. І між собою родини дуже сильно починають підтримувати стосунки, здружуються і стають великою опорою. І потім стають отакою підтримкою, як пані Аліна, для інших, хто тільки, на жаль, стає на цей шлях, да? Але, на щастя, зустрічає таких людей, які вже допомагають проживати цей шлях. Будемо всі свідомі того, що ми не можемо сказати, який остаточний буде результат наших зусиль, наших акцій, але в масштабі того, коли повертаються наші військові і коли вони приходять до нас, коли вони проходять реабілітацію, тому що тут дуже важливо не травмувати, коли вони приходять до нас на ці акції, я точно знаю, що ми з великою вдячністю їм говоримо ті слова підтримки, але вони ще з більшою вдячністю просто навіть поглядом дивляться на кожного, хто стоїть на цьому майданчику, з розумінням того, що ті випробування були недаремними.
Нині акція «Поверніть героїв з полону» проходить навіть за кордоном. Все це єднає українців, світову спільноту і дає надію на те, що наші герої повернуться живими, здоровими. Цього бажаємо вам, учасникам акції. А заразом усім українцям бажаємо їм усього найкращого. До наступних зустрічей.